Якщо ви пригадаєте, то саме з таких акцій почалася Революція Гідності свого часу. І якщо е, у Порошенка хоч трохи більше клепки, ніж у Януковича, то він припинить політичні репресії і е, тоді, можливо, його не очікуватиме участь його попередника.
Гуцулка Ксеня якось вранці з долини принесла наказ. Йому сказала, всі вас знають, но а я так бачу перший раз. Соргу зірвавши із пакету, їй сумом Роман відповів: ви дуже файна, як обіда, та треба бити ворогів.
Наше коло, воно було доволі розділено. Сьогодні я бачу тих людей, які просто, ну, дуже погано один до одного ставились, будучи націоналістами. Сьогодні вони разом, бо побратими з різних націоналістичних організацій сидять сьогодні там, тортуровані, катовані, але не зламлені. Питання свободи вирішують не маси. Маси – це тільки один момент. А питання свободи вирішують провідна меншість, яка твердо знає, що робити. І оця меншість не мусить бути розділеною. Так є зараз, отут, так мусить бути і надалі.